Для української економіки важливо, щоб люди лишалися тут, розвивали її і наповнювали бюджет, більша частина якого йде на потреби оборони. Проте іноді прагнення людей залишитися стає підставою для обмеження їх права на пересування країною. Саме так сталося з українським бізнесменом Віталієм Кропачовим. Він знав, що проти нього почалися певні слідчі дії, виїхав з країни на законних підставах і повернувся, не втік.
двадцать девятого ноль второго Державное бюро расследования выносит меня
двадцять дев'ятого нуль другого Державне бюро розслідувань внесло мене до бази прикордонної щодо контролю мого виїзду та в'їзду.
в базу пограничную с точки зрения контроля моего выезда и въезда. двадцать седьмого, двадцать девятого она отражается в базе, на что они нам дали официально, погранслужба нам дала официальное объяснение.
двадцять сьомого, двадцять дев'ятого інформація з'явилась в базі, про що прикордонна служба нам дала офіційне пояснення.
При этом я э,
При цьому я виїжджаю,
выезжаю, ну, не могу сказать, там, третьего там, или четвёртого марта я выезжаю, зная все уже грани ихнего там контроля и так далее.
не можу сказати, третього або четвертого березня я виїжджаю, знаючи усі межі їхнього контролю. Тощо.
Я выезжаю за пределы Украины.
Я виїжджаю за межі України.
И двенадцатого марта я сюда возвращаюсь.
І дванадцятого березня я сюди повертаюся.
Когда все во всех базах, и меня как бы ничего сложного в этом нет, предупредили о том, что есть вот такая история, уже там нагнетается.
Коли в усіх базах, і мене нічого складного в цьому немає, попередили про те, що є така історія, нагнітається.
И что это говорит только об одном, с моей точки зрения.
Це свідчить лише про одне, на мій погляд.
Если бы я не хотел вернуться, я бы никуда не приехал.
Якби я не хотів повернутись, я б нікуди не приїхав.
За бізнесменом Віталієм Кропачовим слідкували два тижні. Машини зовнішнього спостереження супроводжували його з дому до офісу, їздили на ділові зустрічі. Біля офісу ходили люди у чорному тактичному одязі. Київ, Печерськ, п'ятнадцяте травня, восьма десять ранку. Дві доби до затримання. Неподалік будинку Віталія Кропачова стоїть «Шкода» темного кольору. На авто номер А І дев'яносто сім двадцять сім О Х. За інформацією з відкритих джерел, такий номер належить автомобілю Nissan Rogue. п'ятнадцяте травня, трохи згодом. Кортеж бізнесмена рухається бульваром Лесі Українки. Hyundai сірого кольору від перетину вулиці Джона Маккейна до вулиці Генерала Алмазова висить на хвості кортежу. Коли авто скидає швидкість, можна розгледіти його номери К сімдесят п'ять двадцять шість Н К. За даними з відкритих джерел, цей номер належить білому Volkswagen Транспортеру дві тисячі сьомого року. Запам'ятайте цей так званий Hyundai Транспортер. Він ще буде сьогодні. Щойно Hyundai йде на розворот, кортеж на перетині бульвару Лесі Українки та генерала Алмазова підхоплює чорна «Шкода». Держномер А І двадцять вісім шістдесят три М Н. Екіпаж «Шкоди» працює за усіма правилами конспірації. Їде повільно, тримається за два автомобілі від кортежу бізнесмена. «Шкода» висить на хвості протягом трьох кілометрів до перетину бульвару Лесі Українки, вулиці Мечникова та Шовковичної.
За даними з відкритих джерел, це ніяка не «Шкода», а автомобіль «Фантом». Будь-які дані на це авто відсутні. Але п'ятнадцяте травня досі триває, і це означає, що попереду багато автомобільних квестів. Кортеж Віталія Кропачова рухається вулицею Богдана Хмельницького. Поряд з рестораном Eleven Mirrors за кортежем сірий Hyundai з держномером К сімдесят п'ять двадцять шість Н К. Так, це той самий Hyundai, який вдає себе Volkswagen Transporter білого кольору. Пам'ятаєте, він раніше на бульварі Лесі Українки пішов на розворот. Але переслідування виявилося недовгим, приблизно сто метрів. Екіпаж зупинився на перетині вулиці Івана Франка та Богдана Хмельницького. І якщо продовжити словами класика, то продовжив лупати цю скалу. Зверніть увагу на те, як з авто швиденько виходить людина у темному одязі з сумкою через плече. Цей образ натякає, що людина точно не квапиться в Мінкульт, до якого кількадесят метрів. Мета у людини у чорному – подолати ще метрів триста і зафіксувати, що бізнесмен Віталій Кропачов приїхав до свого офісу. Київ, Бессарабська площа, шістнадцяте травня. Доба до затримання. Поряд з місцем, де у бізнесмена відбувалася ділова зустріч, з'являється чоловік у спортивному одязі з рюкзаком. Запам'ятайте його бейсболку з білою нашивкою. Кортеж їде, а чоловік пірнає в арку. Київ, Поділ, вулиця Ігорівська, шістнадцяте травня. Вечір. Менше дванадцяти годин до затримання. Ділова зустріч Віталія Кропачова. Знову чоловік у спортивному одязі з рюкзаком та у бейсболці з білою нашивкою. Припустимо, що такий збіг обставин. Чоловік сідає до білого Сузукі Вітара, держномер К нуль дев'ять сімдесят шість В. За даними з відкритих джерел, реєстрація цього автомобіля не актуальна. Київ, Печерськ, перетин вулиці Генерала Алмазова та бульвару Лесі Українки. Авто бізнесмена Кропачова рухаються у напрямку Печерського мосту. Тут же за кортежем виринає білий Сузукі Вітара. Позашляховик губить кортеж і робить все, щоб його наздогнати. Навіть порушує правила дорожнього руху, їде смугою руху громадського транспорту. Порушує поряд з екіпажем патрульної поліції, що зупинили такого самого порушника. Але на білу Сузукі з недійсною реєстрацією, яка летить смугою громадського транспорту, правоохоронці не звертають увагу. Звісно, можна припустити, що авто поспішало на третю зустріч поряд з Віталієм Кропачовим. Спостереження та переслідування було демонстративним та дуже помітним. Вони робили це надто помітно, тому охорона Віталія Кропачова бачила усі «Шкоди», «Тойоти» та «Ауді» з номерами прикриття. Бізнесмена попереджали, що уваги забагато, і вона може свідчити лише про одне – підготовка до спецоперацій. Однак Кропачов залишився в країні, бо тут у нього хвора мама, діти та врешті-решт працівники підприємств, які працюють на перемогу. Він залишився. сімнадцятого травня поряд з готелем, де відбувалася ділова зустріч Кропачова, було повно машин спостереження. Зокрема, срібний Volkswagen Transporter з номером А Х три нуль чотири Е Х стовбичив на узбіччі з самого ранку. Згодом з'ясувалося, що це авто приїхало забрати Кропачова до Д Б Р.
Зі спецназом, звичайно, перебір. Тому що затримували мене зі спецназом. Навіщо? Я не розумію. Ми ж бачили, що за нами стежать.
Одним з аргументів, чому Віталій Кропачов має перебувати під вартою, на думку суду, є той факт, що він може виїхати з країни. Але він цим не скористався протягом двох місяців, і коли знав про розслідування, і коли бачив тих, хто щодня за ним слідкував. Ми продовжуємо журналістське розслідування. Хто може стояти за справою Віталія Кропачова? Подробиці у наступному випуску.